Давно змила пороги Дохна, широким лугом потекла. Тепер вона уже спокійна зустрілась з Бугом, як сестра. Там на лугу оцім широкім, де навкруги ліси, поля, сховалося, як у раю тім, село красуня Лугова. Ось де краса мого Поділля, гаїв цвітіння весняні. Де знайдеш ти ще євшанзілля на цій планеті голубій? З'єдналась Дохна з братом Бугом, в обіймах в море попливла, а широчезним цим же лугом щорічно йде у Лугову весна. Рідне село. Воно справді зігріває душу кожного з нас. Це тепло проникає глибоко до серця, і де б ми не були, а невидимі промінчики притягують до себе, кличуть із далеких доріг до рідного села, до отчого дому. І здається, нема нічого кращого на світі, як побачення зі знайомими вулицями та батьківською хатою. Історія заснування села Лугової має глибоке коріння. Згадка про його появу була відома вже в 13-14 століттях. Село було розміщено на правому березі річки Південний Буг, на великому Берізянському горбі. З трьох боків омивалося водою. На цьому місці воно було засновано тому, що вода була хорошим захисником від нападу кримських татар. Десь всередині 16 століття селяни-кріпаки були насильно переселені польсько-литовською шляхтою в низину. Люди оселилися на Великому Лугу. Звідси і назва Лугова. А ще село має 7 своїх чудес, серед яких перлинкою рідного краю є млин. Про млин майже ніколи не згадують, коли йдеться про культурну спадщину, але це теж невіддільна її частина, та ще й дуже цікава. Млин – пам'ятка архітектури, історії та інженерного мистецтва водночас. Це частина історичного ландшафту. Млини, як жодні інші пам'ятки, пов'язані з людськими долями. Гордістю мальовничого села Лугова є млин. Млин – це великий трудар. Він здавна забезпечував людей борошном, а відповідно хлібом. До нього завжди тяглися, любили, поважали. Млин у селі був збудований у 1787 році. Автором проекту був німець і будували його німецькі майстри, про що свідчать жорна та інші агрегати, на яких збереглося клеймо. Село Лугова омиває дві річки – Дохна та Південний Буг. Тож, щоб збудувати млин, потрібно було змінити русло річки Дохна, яка впадала в річку Південний Буг.
З розповідей старожилів відомо, млин належав польському пану Левицькому. З часом він його чи то програв у карти, чи продав якомусь поміщику, який не проживав у селі. На цього поміщика старшим мірошником працював Іван Марущак. Він був заможним селянином, то й викупив млина у поміщика, а згодом подарував його своєму синові Петру, який на той час служив у царській армії. Петро був важко травмований, помер, тож млином завідувала його дружина. Після революції млин відібрали у вдови, а її виселили до Сибіру. Старшим призначили мірошника Миколу Гортмана. Після нього млин прийняв Трифон Сливко. Вагарем працював Ілько Шапошник. Після Трифона Сливко млином завідував Горобець Михайло Захарович. Робітниками були Химич Дмитро, Томащук Петро та ще багато людей. Млин працював потужно у дві зміни. У млині працювали також Оління та Крупорушка. До млина з'їжджалися люди з навколишніх сіл. Ночували на підводах, просилися на ночівлю до людей, які проживали поруч. Біля млина було завжди людно, працював він цілодобово. Не працював лише на Різдво, Великдень та храмовий праздник села Дмитра 8 листопада. З часом млин було переведено на електроенергію, і працював млин до 2002 року. На даний час усі механізми млина у належному стані, і його можна запустити у будь-який час. А гарною традицією села стали екскурсії у День Незалежності України саме до цього млина.